Ганна Черінь. Листування. Скорочено. Восени родина Івася переїжджала з ферми до міста. На господарстві залишались дідусь і тітка Марта, яка була старшою сестрою матері Івася. Івась прощався із садибою, де прожив дев'ять років. Гладив коней, сипав курям зерно. Найбільше йому було шкода свого друга, собаку Жука. Жук щиро радів Івасові і намагався побігти з ним на станцію, а потім навіть догнав поїзд, але зрештою повернувся додому сумний. Родина вирішила переїхати до міста через навчання старшого брата Ромки в університеті, та щоб Івась міг ходити до школи з українознавства. В селі, де вони жили весь цей час, українців було мало, рідної школи не було, а мама не мала часу добре навчати його вдома через господарство, а тато працював у місті. Івась умів читати і писати трохи краще англійською, ніж українською. Тепер він із цікавістю і тривогою думав, як же житиме у місті. Івась раніше бував тільки в невеликому тихому містечку, де працював його тато. Там було тихіше, ніж на фермі, і він любив ходити з татом у кіно чи на каруселі. Але місто, куди родина тепер переїхала, було шумне і метушливе. На вокзалі все гриміло і кричало, людей було дуже багато, і Івася це вразило. Тож, коли вони приїхали до квартири, він відразу заснув. З часом Івась трохи звик до міста, але у квартирі було дуже тісно порівняно з їхньою фермою. Замість великого саду – маленький дворик із травою, по якій заборонено ходити, лише по бетонній доріжці. Якось господиня насварила Івася, коли він зірвав для неї квітку, хоча на фермі це було звичним виявом привітності. Вона розсердилася і заборонила підходити до квітів. Хлопчик зрозумів, що в місті зовсім інші правила. Тут не можна бігати по траві чи рвати квіти. На вулицях небезпечно через автомобілі, а всі люди тільки працюють і вчаться. Через це йому було сумно. Івась почав навчання у новій школі. Спочатку йому було важко, але згодом він знайшов друзів, зокрема хлопчика Богданка, теж українця. Разом вони ходили і до українознавчої школи. Однак Івася за рівнем знань посадили в перший клас, а не до четвертого, де вчився Богданко. Через це Івась дуже засмутився. Його дражнили дідом, і він навіть хотів утекти зі школи. Учитель підтримав хлопця і розповів, що вчитися ніколи не пізно, навівши приклади дорослих, які починали навчання в пізньому віці. Це додало Івасові сили, і він вирішив старано вчитися, щоб наздогнати Богданка.
Щоб краще навчитися писати українською, мама порадила Івасеві писати листи. Хлопець спочатку не хотів, бо не знав, кому писати, але мама нагадала про дідуся. Івась не знав, з чого почати лист. Мама допомогла йому з першим звертанням і пояснила правила написання листів. Івась старно трудився над своїм першим листом. Кілька разів переписував, радився з мамою і врешті-решт написав короткого листа дідусеві, у якому запитував, як справи, та розповідав трохи про себе. Мама не стала виправляти помилки і допомогла сину надіслати листа. Івась з нетерпінням чекав відповіді від дідуся і щодня заглядав поштову скриньку. Лист від дідуся прийшов досить швидко, і це порадувало хлопця, бо він знав, що восени дід мав багато роботи. У листі дідусь хвалить Івася за те, що той пам'ятає про нього, і розповідає, що продав коней і корову, залишивши лише птицю. Він писав, що сумує за Івасем і чекає його влітку на канікули. Івасові навіть стало соромно, що він написав дідусеві такого короткого листа. Хлопчик вирішує на вихідних написати нового, кращого листа. Та коли сідає писати, знову не знав, про що розповісти. Тоді мама підказала про нове місце в класі, шкільну оркестру, запускання повітряного змія. Івась засумнівався, чи це буде цікаво дідусеві. Але мама пояснила, що дід теж був хлопчиком, а Івась колись буде дідом. Хоч Івасеві і важко було уявити діда маленьким чи себе старим, він усе ж за порадою мами написав про свої пригоди. Івась написав дідусеві другий лист, подякував за відповідь і розпитує про пса Жука. Просить передати йому привіт. Івась розповів у листі, що вчиться багато, та оцінки отримує середні. Також розповів про свої розваги, що коли випав перший сніг, вони з сусідом Флойдом ліпили снігові баби. Івась зробив навіть дві – бабу і діда. Ще Івась похвалився, що в класі має важливу посаду, доглядає за черепашкою, і всі йому заздрять. Підписався і передав вітання дідусеві і тітці Марті. Лист вийшов довгий, Івась стомився, поки його написав. Мама перевірила, знайшла багато помилок і виправила їх червоним олівцем. Івась був змушений переписувати лист заново. Наступні два тижні Івась дуже чекав дідусевої відповіді і щодня виглядав листоношу.
Нарешті одного дня він отримав омріяного листа. Дідусь писав, що був хворий, але вже одужав. Також він написав про жука. Розповів, як пес розправився зі скунсом, який хотів вкрасти курей. А одного разу жук непомітно заліз до машини, коли дідусь їхав у місто. В парку пес побачив під кущем скунса і кинувся на нього. Скунс відбився, випустивши смердючий струмінь, а жук повернувся до дідуся дуже запашний. Дідусь хотів змити запах водою, але стало ще гірше. Івась дуже сміявся, читаючи цю розповідь. На мамине прохання він прочитав лист уголос. Мама відзначила, що він уже добре читає українською, що за півроку в школі дуже багато навчився. Івась знову сів писати листа дідусеві. Побажав здоров'я, а потім задумався, не знав, як написати про неприємність на святі Миколая. До Різдва всі діти готували виставу. Івась теж вчив вірш і знав його добре, але коли вийшов на сцену і побачив багато людей, перелякався і забув перший рядок. Стояв, не знаючи, що робити, а потім уклонився і пішов зі сцени. За сценою Івась гірко плакав, а мама його втішала. Івась вирішив написати про це дідусеві, хоч йому й було соромно, та не хотів приховувати правду, бо вірив, що тоді не заслужить різдвяних подарунків. Дідусь швидко відповів Івасеві. Він написав, що не треба журитися через невдачу на святі. Не всі можуть декламувати вірші та виступати. Дідусь підтримав Івася, пригадавши, як у його класі найкращий учень зовсім не вмів декламувати, але чудово грав на скрипці. Наприкінці дідусь побажав Івасеві і усій родині веселих свят. Нарешті настало Різдво. Вулиці були вкриті товстим шаром снігу. Одного вечора Івась повертався від товариша і ще здалеку помітив у вікнах їх будинку якусь метушню. У хаті його зустріла мама і відправила в світлицю. Там стояла велика, прикрашена ліхтариками ялинка, а під ялинкою сидів його дідусь, схожий на Діда Мороза. Івась радісно закричав і кинувся обіймати його. Дідусь розповів, що приїхав до них на Різдво на своєму старому авто, а Ромко попросив його залишити кожуха і шапку, щоб Івась подумав, ніби то справжній Дід Мороз. Потім Івась допомагав дідусеві заносити гостинці з машини – яблука, гуску, шинку, ковбаси, сливи і навіть бублики, нанизані на нитку. Дідусь нагадав Івасеві, що колись, коли розповідав йому казки, казав: «Ось тобі казка, а мені бубликів в'язка». І додав, що тепер він сам хоче почути від Івася казку. Увечері Івась читав дідусеві книжку про пригоди розумного голуба.
Навесні батьки Івася купили власний будинок із подвір'ям. Хлопець разом із братом Ромком тепер мав окрему кімнату. Правда, Ромко вчився в університеті і потребував тиші. Тож Івась мусив поводитися спокійно. Після переїзду Івась довго не писав дідусеві, але, отримавши листа з проханням розповісти про новий дім, хлопець охоче написав відповідь. У листі він детально описав нову оселю, навіть намалював її. Згадавши, що дідусь питав про лижі, різдвяний подарунок, Івась пояснив, що їздив на них лише один раз, бо нові черевики натерли йому ноги, і на них виросли великі кукурудзи. А тепер прийшла весна, сніг розтанув, тож кататися більше не вдалося. Цьогоріч день народження Івася припав на суботу, тож і святкували того ж дня. Хлопець запросив вісьмох друзів, і всі погодились прийти. День був гарним і сонячним. Тато обіцяв після частування повезти всіх до парку, щоб пограти у м'яча. Івась нетерпляче чекав гостей. І ось, коли мама попросила його відчинити двері, на порозі на хлопця стрибнув пес. Це був жук. Його привезла тітка Марта. На шиї в собаки була червона стрічка з карткою «Дорогому внукові на день народження від діда». Тепер у своєму будинку вони могли тримати жука. Після святкового частування жук поїхав з усіма до парку і радо бігав разом із хлопцями, винюхуючи м'яч у кущах. Дідусь написав Івасеві листа, у якому зізнався, що трохи сумує за жуком. Він розповів, що вже завів нового цуцика, але той поки що смішний і безпорадний. Дідусь пожартував з Івасової кукурудзи на нозі. Він пояснив, що англійське слово «корн» має два значення – кукурудза на полі і мозоля на нозі. Він радить уважніше перекладати і каже, що кожна мова має свої особливості, які не можна механічно перекладати. Дідусь радить Івасові берегти рідну українську мову. Також дідусь розповів гарну новину. В нього з'явилися нові сусіди – українці. У них є хлопчик, одноліток Івася, і дівчинка Леся. Вони переїхали на ферму, бо батькові родини котлярів потрібне свіже повітря. Дідусь подружився з ними і тепер навчає їх господарювати. Новий хлопчик нагадує йому Івася. Тож дідусь радіє, що має знову компанію. Івасові було соромно через ту кукурудзу в листі. Він же просто написав переклад слова українською за підказкою мами. Він спілкувався переважно англійською з друзями зі школи, бо українські товариші жили далі, і бачився з ними він лише в церкві.
Українська мова була для нього важчою, тож він мимоволі вставляв англійські слова в українські речення. Мама це помічала і часто сварилася, просила не змішувати українську і англійську, бо це не культурно. Тоді мама вирішила його провчити, бо сама, коли дванадцять років тому приїхала до Америки, взялася за вивчення нової мови. Ходила до вечірньої школи, потім на курси і через п'ять років розмовляла англійською мовою добре, хоч і з помітною українською вимовою. І ось одного разу до Івася прийшли троє американських друзів. Вони не могли розв'язати задачу. Хлопці звернулися по допомогу до мами. Та, ознайомившись з умовами, навмисне почала говорити до них змішаною мовою, англійськими словами з українською вимовою. Друзі Івася розгубилися, зате Івась зрозумів, що мішати мови без потреби некрасиво і незручно. Він пообіцяв собі бути уважнішим і старатися говорити кожною мовою правильно і чисто. Івась написав дідусеві листа, у якому ділиться важливою для себе подією. Він уперше у своєму житті став на захист України в публічному місці, а саме на уроці історії в школі. Під час заняття вчитель вказав на карту і заявив, що територія України – це частина Росії. Івась, добре знаючи географію та історію своєї рідної землі, підняв руку і заперечив учителю, сказавши, що це не так, адже Україна – це окрема держава. Він додав, що його тато народився і жив в Україні, тому знає це краще. Учитель образився і викликав батька хлопця до школи. Наступного дня тато разом із Ромком пішли до школи. Вони завітали до директора ще до початку уроків і поспілкувалися з учителем. Івася попросили зачекати в коридорі, але хлопець почув, як Ромко та тато наводили докази з авторитетних джерел – енциклопедій, наукових праць американських професорів, газет. Вони пояснили, що Україна була насильно включена до складу Радянського Союзу, але вона окрема нація, а не частина Росії. Учитель був змушений визнати свою помилку і сказав Івасеві, що той мав рацію. Після школи Івась розпитав рідних про розмову з директором. Тато пояснив директору, що навіть у Радянському Союзі Україна мала назву і статус республіки, а неправда в підручнику – результат того, що його укладали росіяни. Тато похвалив сина за захист своєї батьківщини. У листі Івась попросив дідуся розповісти більше про нового сусідського хлопчика і передати йому вітання.
У відповіді дідусь написав дуже теплий лист. Він похвалив Івася за те, що він не змовчав, адже Україна – найцінніша власність, і її треба захищати. Дідусь вважав, що наука і книжка – велика зброя. Він мріяв, що колись люди не воюватимуть зброєю, а будуть сперечатися книжками і законами, і наймудріші напишуть одну спільну книгу законів для всіх. Дідусь також розповів про сусідського хлопчика. Його звати Євген. Він допитливий і дуже хороший, схожий на Івася. Дідусь дав Івасеві його адресу і радить самостійно написати Євгенові листа, щоб подружитися, адже друзів у Євгена мало, а українських дітей узагалі нема поблизу. Після того, як дідусь дав Івасю адресу Євгена, хлопці почали активно листуватися. І хоча листи спочатку були короткі, особливо з боку Євгена, з часом вони ставали все цікавішими. Івась мав більше досвіду в написанні, бо вже півтора року листувався з дідусем, а Євген лише починав, тому часто робив помилки, плутався у словах. Проте Євген не засмучувався, він уважно вивчав листи Івася, порівнював з підручниками та словником, консультувався з дідусем. Завдяки цьому швидко навчився добре писати українською. Їхня дружба ставала все міцнішою. З дідусем Івась ділився думками, а з Євгеном захопленнями, риболовлею, колекціонуванням марок, автомоделями. Вони обмінювалися маленькими подарунками, травами для гербарія, камінцями, марками, навіть деталями моделей. Влітку Івась поїхав до дідуся на ферму і дуже засмутився. Дідусь за два роки сильно постарів. Якщо колись хлопець ледве встигав за ним, тепер він сам мусив зупинятися і чекати на діда. Вечорами дід розповідав хлопцям багато цікавих історій, але тепер часто засинав прямо в коморі, де плів рибальські сіті. Хлопці дбайливо вкривали його і навшпиньках ішли, щоб не розбудити. Старість дедалі більше давалася взнаки. З настанням осені листи від дідуся стали приходити все рідше і були коротші. Дідусь скаржився на втому і недугу, замість нього все частіше писала тітка Марта, навіть телефонувала, а це було для неї незвично. Івась дуже сумував. Йому було важко писати діду веселі речі, бо знав, що дідусь хворий, а сумним листом не хотів його ще більше пригнічувати. Мама радила писати коротко, але часто. Івась так і робив. Писав про навчання, вчителів, друзів, пласт, до якого вступив, і, звісно, про жука.
Якось мама поїхала на ферму, а вдома лишилися тато з Івасем і Ромком. Вони прибирали і готували їсти, назвали свою компанію Запорізькою Січчю, бо там теж не було жінок, а козаки завжди самі все робили. Але одного холодного листопадового дня Івася на порозі зустрів блідий тато і сумно повідомив сину, що дідусь помер. Івась не міг повірити і розплакався. Йому було боляче і страшно, він не міг уявити, що дідуся більше немає. Батько утішав сина, сказав, що дід прожив аж вісімдесят років і що його пам'ятатимуть як добру та чесну людину. Хлопець пообіцяв, що ніколи не забуде свого дідуся. Тепер Івась листувався лише з Євгеном. Згодом через Євгена він познайомився ще з одним українським хлопцем Олександром із Німеччини, а той листувався з дівчатками з Австралії. Так, завдяки листуванню молоді українці з усього світу поєднувались у міцний ланцюг дружби. А початком цього ланцюга був його дідусь, який передав Івасові в спадок любов до України, до людей і до слова. Читала Руденко Іванна для довідка Біз точка ю а.